Доброго дня, шановні українці та Україно! Сьогодні на календарі перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І у нас сьогодні на календарі медовий спас. Що таке мед? Мед – це здоров'я. Мед – це божественний дар землі, який людина повинна зберегти. Не буде бджіл – не буде врожаїв. Не буде меду – не буде бджіл. Не буде людей, тому що мед – це складова нашої крові. Там не вистачає одного елементу хімічного. Не дарма же мед так цінується. Натуральний мед, замітьте, натуральний. Хвороби, які мед виліковує, там незліченні. Тому я хочу, щоб цей медовий спас був для нас мирним та медовим по-справжньому. Дякую за увагу, ваша Наталя Миролюб.